Привіт, Ріта, що робиш?
Дивлюсь, що можна замовити.
Давай я тобі допоможу.
Ти за мене заплатиш?
Ну, не знаю, я подумаю.
Ну, Лера, ну будь ласка.
Я подумаю.
Ну, та йди собі. Йду краще чимось займуся.
Ріта, там до тебе хтось прийшов, хоче, щоб я тебе покликала. Хто це?
Хто прийшов? Я нікого не чекаю.
Не знаю, якийсь хлопець.
Ну, хай заходить.
Я йду його кликати. Привіт, Ріта, давно не бачилась. Як ти? Як твої справи?
Звідки ти взявся?
Та приїжджав повз, вирішив заглянути до тебе, все як не як знайомі, колишні.
Ну, загляну, можеш їхати назад, куди їхав.
Та давай поспілкуємо, все ж таки не бачились давно.
А де Лера, до речі?
Чи ти про ту дівчину, яка мене звала, то вона кудись пішла, сказала по справам.
Зрозуміло, як завжди.
Так що, говори, як ти, як справи?
Про що мені з тобою говорити, скажи, будь ласочка.
Я тут подумав, а можна мені в тебе залишитись, бо мені нема де залишитись на цю ніч. А в тебе?
Ти що, з глузду з'їхав? Ні.
Ріта, мені просто нема де залишитись на цю ніч. Хочеш, мені на полу постелиш, я ляжу, і мені буде нормально спати.
Ні, ще раз ні.
Ну, я ще з твоєю сестрою поговорю, добре?
Буде згодна.
Ну, подивимось.
Зараз вона прийде і запитаємо.
Я тоді зачекаю тут, а поки приляжу. Тут так м'якенько.
Все, я йду звідси.
Йди, а я буду Леру чекати.
Ти ще тут?
Я тут подумав, що раз ти не хочеш мене приймати, то я поїду в готель, переночую, а завтра знову до тебе.
За що мені це все?